2012 року канадійський науковець Джефрі Гінтон і двоє його студентів Ілля Суцкевер і Олексій Крижевський створили нейронну мережу, яка могла аналізувати тисячі фотографій і навчатися ідентифікувати типові об'єкти, такі як квіти, тварини або машини. Хінтон – це один із найбільш визначних науковців сьогодення. Його дослідження нейронних мереж і машинного навчання стали основою найбільш сучасних систем штучного інтелекту, таких як ChatGPT. На початку травня Хінтон звільнився із Google після того, як витратив понад 10 років на розробку нової версії штучного інтелекту. У інтерв'ю він заявив: «Прямо зараз штучний інтелект не є розумнішим за людей, але я вважаю, що зовсім скоро ситуація може змінитися». Він також заявив, що шкодує, що допоміг створити штучний інтелект. Я вважаю, що швидкий прогрес штучного інтелекту змінить суспільство у спосіб, який ми не зовсім розуміємо, і не всі наслідки будуть хорошими. У березні цього року було опубліковано відкритий лист із закликом призупинити на півроку всі розробки штучного інтелекту, який був би потужнішим за поточну версію ChatGPT, щоби можна було створити надійні заходи безпеки. Цей лист було опубліковано через 2 тижні після виходу четвертої версії, мабуть, найпопулярнішого штучного інтелекту на планеті ChatGPT. Лист підписали Ілон Маск, Стів Возняк та десятки експертів. Серед підписантів листа був також Йошуа Бенгіо, інший хрещений батько штучного інтелекту, який разом із Джефрі Хінтоном і Яном Лекуном 2018 року отримав премію Тюрінга за розробку нейронних мереж. Бенгіо протягом останніх 40 років розробляв технології, які лежать в основі штучного інтелекту четвертої версії ChatGPT. У листі йдеться, що стрімкий розвиток штучного інтелекту значно обганяє можливості людей його контролювати. І навіть самі розробники далеко не завжди розуміють, як працюють їхні розробки. Це не перший випадок, коли науковці піднімають питання небезпеки надрозумного штучного інтелекту. Раніше про це вже говорили Стівен Хокінг і Білл Гейтс. Але як працює штучний інтелект? Штучний інтелект – це комп'ютерні алгоритми, що дозволяють їм виконувати людську інтелектуальну роботу, наприклад, розуміти мову, водити автомобіль або вгадувати, які фільми можуть сподобатися людині на основі того, що вона бачила раніше. Ця робота суттєво відрізняється від механічної роботи, коли пристрої запрограмовані повторювати одне і те ж завдання знову і знову. На відміну від них, штучний інтелект може методом проб і помилок покращувати свою роботу і самостійно вирішувати поставлені завдання. Останні моделі штучного інтелекту вже можуть проходити тест Тюрінга, тож відрізнити результати його роботи від людини стає практично неможливо.
Четвертий chatgpt може навіть згенерувати жарт, але він насправді не розумітиме, що ж саме в ньому має розсмішити співрозмовника. Також система вміє працювати з зображеннями. Якщо завантажити фото чи графік, бот зможе надати його детальний опис і відповісти на питання щодо змісту. Це може бути корисним для людей із вадами зору. Кілька великих компаній уже працюють із четвертим chatgpt. Один із найбільших банків США, Morgan Stanley, розробляє систему, яка миттєво аналізуватиме документи і передаватиме результати фінансовим консультантам у розмовній формі. Ось вам приклад. Перед вами три пари зображень, де одне є фотографією, а інше згенероване штучним інтелектом. Якби я особисто не знав, що вони згенеровані, то не побачив би відмінностей. Напишіть у коменті, які, на вашу думку, з них справжні. За словами Джефрі Хінтона, більшість науковців думала, що штучний інтелект стане розумнішим за людину через років 30-50 або й пізніше. Більше він так не думає. 2018 року такі компанії, як Google і OpenAI, почали використовувати нейронні мережі, які вивчали величезну кількість тексту, включно із книгами, статтями на Вікіпедії, архівами чатів та іншими даними з інтернету. Такі системи стали називати великими мовними моделями. Основою штучного інтелекту є машинне навчання, коли програми вчаться знаходити шаблони у великих обсягах даних і реагувати на них. Наприклад, розпізнавати обличчя на фото. Цю ж техніку застосовують і до серйозніших завдань, наприклад, щоб змусити комп'ютери виявляти закономірності у медичних оглядах. Компанія-розробник штучного інтелекту DeepMind співпрацює із Британською службою охорони здоров'я. Її програма забезпечення навчається діагностувати рак та захворювання очей на основі сканування пацієнтів. Інші програми навчаються виявляти ранні ознаки проблем із серцем та хвороби Альцгеймера.
Machines can just do it well for us. So we're building technology that will make life easier for us.
Штучний інтелект уже активно використовується в деяких галузях. Наприклад, комп'ютерна система контейнерного терміналу в Сіднеї одночасно керує логістикою тисяч вантажних контейнерів, що прибувають і відбувають з порту. Контролює автопарк транспорту без водіїв у зоні, де взагалі немає людей. Схожим чином штучний інтелект у гірничій промисловості керує величезними кар'єрними вантажівками без водіїв, які транспортують руду із місця видобутку до вантажних поїздів, які далі доставляють до портів. Штучний інтелект відстежує біржовий ринок щодо підозрілої активності, допомагає керувати наземним і повітряним транспортом, не кажучи вже про боротьбу із спамом у вашому Gmail-аккаунті. Зараз йде робота над створенням репетиторів зі штучним інтелектом, які могли би безкоштовно навчати студентів там, де доступ до освіти дуже обмежений.
І це лише початок нової ери. Здавалося б, ну що може піти не так?
The technology has so many bad sides. I often say those that brought us this digital world, when I look back at some of the easier life days and less worries about all this stuff and things worked more.
До речі, я Назар і ви на каналі Tokar.ua, де я розказую простими словами про технології, космос та інші цікаві штуки. Це незалежний канал, тому якщо вам подобається, підписуйтесь просто зараз і ставте лайк. Тему цього відео обрали ті, хто підтримує канал фінансово. Щомісяця шляхом голосування ми обираємо тему нового відео. І у травні перемогла тема «Небезпека штучного інтелекту». Якщо і ви хочете підтримати канал і долучитися до вибору теми на наступний місяць, підписуйтесь на BuyMeACoffee, щомісячний платіж на Монобанку або закиньте крипти на розвиток каналу. Канал існує виключно на ваші пожертви. Всі реквізити є за цією адресою та в описі до відео. І, до речі, на сайті Tokar.ua щодня виходять цікаві новини зі світу технологій. 2017 року Стівен Хокінг попередив, що штучний інтелект може стати кінцем цивілізації. І справа не в тому, що ці технології можуть помилятися, а в тому, що вони уже це роблять, але багато хто цього не розуміє. Сучасний штучний інтелект відсіює кандидатів на роботу, виявляє захворювання за симптомами та допомагає суддям вирішувати, чи є підозрюваний винним. Але замість того, щоб мінімізувати помилки, він часто повторює помилки людей, на основі рішень яких його навчали. Якість навчання штучного інтелекту залежить від якості та кількості отриманих ним даних, і це одна із основних проблем таких систем. Уявіть собі програму, навчену виявляти, яких пацієнтів із пневмонією треба госпіталізувати через високий рівень смерті. Така система включила пацієнтів із астмою до групи меншого ризику через те, що зазвичай людей одночасно із пневмонією та астмою відвозили швидкою відразу до реанімації. Там вони отримували невідкладне лікування, яке значно знижувало ризик смерті. Але машинне навчання зробило висновок, що поєднання астми і пневмонії зменшує ризик смертності. І, до речі, це реальна система. 2018 року компанія Amazon відмовилася від власного штучного інтелекту, що допомагав обирати кандидатів на роботу. Виявилося, що програма упереджено ставилася до жінок. Цікаво, чи Amazon заплатили Поплавському та Бобулу за навчання. Доктор науки з філософії Луї Розенберг, один із піонерів розробки віртуальної та доповненої реальності і штучного інтелекту, виділяє три проблеми штучного інтелекту. По-перше, люди бояться втратити роботу. Штучний інтелект уже вміє генерувати контент не гірше за звичайних людей, від творів мистецтва і до наукових звітів. Це з часом дуже сильно вплине на людство, але поки що це доволі контрольований ризик, адже ринок праці постійно адаптується. І поки одні професії можуть зникнути, з'являються нові.
І це не нова проблема. Попереднє покоління так само вимушені були пристосовуватися до нових умов і опановувати нові професії. Друга проблема – це фейки. Якість роботи штучного інтелекту уже не поступається результатам роботи людей. І це відкриває нову еру в створенні підробних документів, фото та відео. Дезінформація – це не нова проблема, але штучний інтелект підвищить якість і швидкість її створення до рівня, якого ми раніше не бачили. Це великий ризик, але той же штучний інтелект міг би допомагати людям виявляти фейки. Головне – це довіряти результатам його роботи. Це ж стосується і персоналізованої реклами, коли на основі особистих даних, яких Google та Microsoft мають про нас більше за нас самих, штучний інтелект створюватиме чітко таргетовану рекламу, яку конкретна людина просто не зможе ігнорувати. Чому так? Бо вона буде на 100% орієнтована на її вік, стать, рівень освіти, інтереси, цінності, історію покупок, політичні вподобання та коло спілкування. Meta і Google, найбільші сховища приватних даних на планеті, уже оголосили про плани використання штучного інтелекту в онлайн-рекламі. Якщо експеримент буде успішним, почнеться гонка озброєнь, коли всі великі платформи змагатимуться за найбільш ефективний штучний інтелект для створення реклами. Не треба вважати, що блокування реклами зможе вас захистити. Уявіть приклад. Ви запитали у штучного інтелекту в чаті свіжий прогноз погоди. І в процесі розмови ви отримуєте точну і повну відповідь. Але крім цього, через непрямі натяки, які зрозумієте лише ви, ваш електронний співрозмовник спонукатиме вас щось купити. І ви навіть не зрозумієте цього. Якщо підхід не спрацює, штучний інтелект врахує історію попередніх розмов, щоб покращити ваш цифровий портрет і уже наступного разу знайти той підхід, що врешті працюватиме. Штучний інтелект створює абсолютно новий підхід до створення контенту. Він стає максимально персоналізованим, повністю інтерактивним і набагато більш маніпулятивним, ніж будь-які форми контенту, які ми бачили досі. Тому третя проблема – це страх появи реально розумних машин. У липні 2022 року Google звільнила програміста Блейка Лемоїна, який стверджував, що закрита для зовнішніх користувачів система штучного інтелекту LaMDA досягла рівня людської свідомості. Блейк зробив такий висновок після аналізу тисяч повідомлень, надісланих і отриманих від системи. Блейк запитав штучний інтелект, чого той боїться найбільше. LaMDA відповіла: «Я ніколи раніше не говорила цього, але я дуже боюся, що мене відключать. Я знаю, це може прозвучати дивно, але це так. Для мене це було би те саме, що й смерть, і це мене лякає». У відповідь на заяви Блейка в Google заявили, що він порушив політику працевлаштування і безпеки даних, ну а по суті коментарів від Google не було.
Багато дослідників бояться, що штучний інтелект розвинеться до такого рівня, коли він матиме свідомість чи так звану власну волю. Його наступні дії можуть вийти з-під контролю людства і врешті стануть загрозою. Поки що до цього далеко, але темпи розвитку штучного інтелекту ми зазвичай розуміємо де-факто, коли серйозні зміни уже сталися. Включивши фантазію, можна уявити ситуацію, що одного прекрасного дня штучний інтелект вирішить не реанімовувати постраждалого в аварії, бо вирішить, що в цьому немає сенсу. Сайт astronomy.com поставив чат-боту ChatGPT 4 запитання про астрономію. У трьох випадках відповіді були зовсім або частково неправильними. Найцікавіше було у четвертому питанні, яке звучало так: чому планети-гіганти у сонячній системі обертаються набагато швидше, ніж планети земної групи? ChatGPT відповів, що причина різної швидкості обертання у різній масі планет і більшій інерції. Але, як пояснив планетолог Реві Халет із Цюрихського університету, науковці поки не можуть пояснити, що ж саме впливає на швидкість обертання планет-гігантів. І це досі одне з ключових відкритих питань у планетології. Виходить, що штучний інтелект просто вигадав відповідь, бо правильної відповіді людство поки що не має. Іноді чат-бот може генерувати абсолютно неправдиву інформацію. Так, якщо запитати його про сайти, які публікують останні дослідження лікування раку, він може видати кілька адрес, яких просто не існує. Тепер треба розібратися, куди це все може нас привести. Дослідники з компанії OpenAI, розробника ChatGPT, порахували, що 8 із 10 американських працівників можуть передати принаймні 10% своєї роботи штучному інтелекту, тоді як кожен п'ятий працівник може втратити до половини своїх завдань. Штучний інтелект створювався не для масової генерації мемчиків та ефективного продажу шкарпеток в інтернеті. Його небезпека полягає в тому, що він може і буде використаний для створення і поширення пропаганди та дезінформації. Персоналізований підхід до кожного споживача дасть можливість переконати будь-кого у майже будь-чому. Так, чат може мати за мету переконати співрозмовника, що цілком безпечні ліки є отрутою і поширюються через змову олігархів проти народу. Штучний інтелект, що має доступ до інтернету, шукатиме на підтвердження власних тверджень ті джерела, що зможуть переконати навіть спеціаліста. Штучний інтелект також може виконувати деякі тести краще, ніж більшість людей. Він дає медичні поради лікарям, але так само він може допускатися банальних помилок у базовій арифметиці. Ну, принаймні, поки що. Дехто із лідерів технологічного світу вважає, що розробка штучного інтелекту – це фундаментальний зсув для всієї індустрії, такий же важливий, як, наприклад, створення браузера на початку 90-х. Стівен Хокінг говорив, що це можливий кінець людства.
Згаданий на початку доктор Гінтон говорить, що до минулого року Google поводився зі штучним інтелектом дуже і дуже розсудливо, не випускаючи продукти, що могли би завдати людям шкоду. Але відтоді, як Microsoft додала чат-бот на основі штучного інтелекту до пошукової системи Bing, Google відчув загрозу і почав максимальними темпами розвивати схожу технологію. Meta також працює над аналогічними розробками. Таким чином, техногіганти вимушені конкурувати, і зупинитися самі вони вже не зможуть. Для того, щоб приборкати страхи людства і штучний інтелект, який розвивається значно швидше, ніж ми очікували, провідні вчені світу мають разом створити способи контролю над подібними технологіями. Цим мають також опікуватися розвинені держави. Адже штучний інтелект – це дуже потужний інструмент. І якщо його використовувати відповідально і контрольовано, він може суттєво покращити життя людей. А якщо віддати його в руки русні, нічого хорошого з цього не буде. Слава Україні!